Народжені в Україні, заряджені перемагати.
Це саме в У П Л зі стартових хвилин. От атака вимальовується. Мірошниченко обігрався із Третьяковим. Відпасував на... Ох, яка, яке пропускання. І момент у Цурікова. Цуріков пробиває, і м'яч залітає в сітку воріт. Андрій Цуріков! Він в нинішньому сезоні феєрить. Четвертий гол забиває Цуріков. Ну і ще не прицінився. І е, як пробив Цуріков, дивимося. Ну, пропускання тут на мільйон. Так, від рук Трубіна м'яч залетів все ж таки в сітку воріт, а це, це Дришлюк, це Кирило, чемпіон світу. Він пропустив. Просили передачі у центрі штрафного майданчика і Третьяков, і Кожушко, і той таки Тейлор. Стандарт для Олександрії. Десята хвилина зустрічі. Нагадаю, Цуріков на п'ятій вже відзначився. Мірошниченко готується пробивати по воротах. Удар! Все контролює Трубін. У нього тридцять дев'ятий поєдинок був. Зараз подивіться, який випад гостей. Тягне м'яч Кожушко. Кожушко віддає передачу Мірошниченко на ударній позиції. Вище б'є Денис Мірошниченко. Їх опонентів у Лізі чемпіонів. У цій Лізі чемпіонів. Тобто приймають низьким блоком на своїй половині поля і от, власне, розігрують ці контратаки. Але команда показала характер, дуже добре міняли темпоритм матчу. Зараз Зубков на ударній позиції. Олександр Зубков обігрує голкіпера. Зубков з нульового кута сам пробиватиме. Віддає пас на Мудрика, і Мудрик забиває. Ну, зараз давайте дивитися, чи не було положення поза грою Зубкова. Тому вже тонка межа між офсайдом і не офсайдом. Справді цей епізод перевіряється. Немає голу. один нуль. Вердикт ще не винесено. Ну, скоріш за все, перебував. Скоріш за все, перебував. Встиг зробити ось цей крок уперед Мельник. І Зубков тоненькому такому мінімальному. Це вірити, що не накручує себе хлопець. Зараз удар по воротах тягне Дідик. Це Кривцов пробивав. От сьогодні стандартів не вистачає, і це, ну, можливо, і проблема. Поверсі грають дуже якісно. Михайло Мудрик, оцініть цю подачу. Так, по-моєму, все ж таки Кривцова не Сікан, вони там в одній точці перебували. Можливо, і тренери в цей момент матимуть якусь нагоду попрацювати із своїми футболістами. А зараз момент який забиває. Забиває Шахтар Лукас Тейлор. Він віддає на Михайличенка. Ви знаєте, в попередньому турі в матчі проти Колоса було навпаки. Тоді Богдан Михайличенко віддав на Тейлора, і Тейлор забив. Це сталося на старті другого тайму. Ось тут повертає боржок Лукас Тейлор. Ну і як дав себе пройти чи не Цуріков, герой початку поєдинку. Аж занадто легко Тейлор його обіг, виклав на Михайличенка, і Богдан Михайличенко зрівнює рахунок у цьому поєдинку. Ну, давайте ще раз подивимося. Так, Цуріков. Цуріков тут програв у швидкості бразильцю. Тейлор не став прострілювати вздовж воріт, віддав на Михайличенка. Ну, ось це, бачите, така фішка Фішка від Ігоря Йовічевича, фланговий захисник іде у центр штрафного майданчика і е, намагається замкнути передачу від е, свого партнера, від іншого флангового захисника. Це спрацювало із Колосом. Ні, Бондар навіть не пішов. Там Сікан, Зубков, Бондаренко, між іншим, який головою забив вже в цьому чемпіонаті один раз проти Кривбаса. Йде подача. Мудрик виконав невдало цей навіс. І одразу вперед Білик. Одразу вперед на Кожушка. А жовта то є у Лукаса Тейлора. Жовта є у Лукаса Тейлора. І це вилучення. Це вилучення, п'ятдесят шоста хвилина, залишає свою команду у меншості бразилець, який сьогодні допоміг забити Михайличенку, але який ось тут зіграв безвідповідально, маючи жовту картку. От таким от чином порушувати правила, це в першу чергу це порушення всіх ігрових, неігрових дисциплін. Свою команду підводить Лукас Тейлор. Не перше вилучення у Шахтаря в нинішньому сезоні в У П Л. Саме згадуємо, як Мудрик отримав червону в грі. В грі проти, проти Руху. Сказав, я не уявляю, як воно буде, але коли повітряна тривога, коли пауза, зрештою можна крутити педалі, можна крутити велосипед. Зараз момент може бути. Цуріков, Цуріков з гострого кута пробиває вище воріт. Якби і тут у Цурікова залетіло в ближню дев'ятку, ми б говорили про феноменальність цього футболіста. Дивимося, яку передачу вигадав Рибалка. Це так Рибалка. Це Зоря наразі має стільки ж очок, скільки і Шахтар, дев'ятнадцять. Петряк, подивіться, набирає хід Петряк та Мудрик має коридор, віддає передачу Петряк на Мудрика, Мудрик відпустив. Відпустив Михайло Мудрик, але все ж таки він забиває. Все ж таки він забиває. Шахтар попереду вперше у цьому матчі. Мудрик завдяки своїм швидкісним даним все ж таки встигає пробити по воротах. Вийшов своєчасно Олег Білик. І він ледь не скористався помилкою Мудрика. Помилка суто технічного характеру. І не типова, це помилка для Михайла. Він відпустив аж туди до голкіпера. Голкіпер цей зіграв, від Мудрика відлетіло туди до лицевої лінії. І з гострого кута Михайло Мудрик забиває. Це заявка на перемогу. Петряк. Ну, Петряк на швидкості – це справді небезпека, це справді серйозна загроза воротам опонента. Ось уже, здавалося, ногою зіграв. Але пощастило тут Мудрику. Ну, зараз Мудрику не те, щоб щастить. Просто все, до чого він торкається, перетворюється на золото, як у цього міфічного Мідаса.
Михайло Мудрик. Речину м'яч влучає, нічого собі. А хто подавав? Калітвінцев, я так розумію. Вікентій Волошин. Дуже талановитий футболіст Волошин. Дещо не реалізований от на найвищому рівні. В його розпорядженні приблизно десять хвилин. Зараз момент у Шулянського. Той б'є, рикошет від Бондара. І ще один кутовий буде. Артем Шулянський одразу прийняв рішення пробивати. Так, роздумів там не було. Чи віддавати в центр, чи виконувати удар. Зупинив цей м'яч і сильно пробив. Іде подача. Мудрик по м'ячу не влучив. Ось тут дуже технічно зіграно. Демченко б'є! Це два-два! Забиває Олександр Демченко. вісімдесят шоста хвилина зустрічі. Хороший удар, який прошив увесь цей натовп, який прошив і голкіпера, і рахунок зрівняно. Олександрія забиває. Олександрія на цю хвилину рятується у цьому поєдинку проти Шахтаря. Мудрик вісімдесят друга хвилина, Демченко вісімдесят сьома. А такий от у нас унікальний поєдинок. Ну а що там Віталій Романов? Здалося, якоїсь миті, що він пішов дивитися повтор цього епізоду. Ні, він пішов, щоб жовту картку дати футболісту, який, який травмувався, зрештою, який нещодавно поле залишив, це Олег Кожушко. Дивимося, вибиває м'яч Бондар, вибиває на Демченка, повірив Демченку Михайличенко. Зверніть увагу, як зіграв Демченко, вихованець, ну, можна сказати, і